Роки ще ті тридцяті, коли багато з нас ще просто не жили. Про ті часи вже є слова крилаті. Не пощастило тим, хто там тоді були. Біда спіткала рідну Україну, хоча в біді завжди вона була. Її вбивали, як нагуляну дитину. Вона ж пручалась тільки, як могла. Її топтали, різали, душили, тримали як непотріб, як ніщо. Замість життів то виросли могили. Питається, навіщо? От за що? Здригалася земля, тремтіли води, усе, що мало серце, все тряслось. Чи терпів хтось таке з інших народів? О, Україні немало довелось. Найгірше те, що все лиш почалось.